Шоу інтерв'ю з Джессі. Час вже запросити когось дійсно крутого у Кореї, бо вона сюди не дійде. Щоб стати дійсно крутою, потрібно пройти довгий шлях. Це тому ми її так довго і чекаємо. Сьогодні на шоу будуть присутні дві дівчини з компанії P-Nation. Як ви думаєте, хто вона? Хто ж це буде? Нарешті вона вже тут.
Добрий день. Ви на мене чекали?
Поглянь, він точно тебе чекав. Ми беремо інтерв'ю у... Сценарій завжди однаковий. До нас завжди приходять найгарячіші гості. Ми беремо інтерв'ю у найгарячіших знаменитостей Кореї. Сьогодні у нас особлива гостя на шоу. Вона дійсно супер особлива. Вона моя хороша подруга, а також частина команди P-Nation. Друзі, зустрічайте! HyunA!
Привіт.
Вам не здається, що вступ дуже довгий у цьому шоу?
Давай ще раз.
Я теж не хочу.
Ні, точно ні. Цього було достатньо. HyunA, це велика рідкість побачити її на якомусь шоу. До речі, а чому ти не відвідуєш ніякі шоу?
Це так важко всюди встигати. Але мене й не кличуть нікуди. От чому ви мене так довго не запрошували?
Ми тебе кликали.
Коли? Як от покликали, я одразу прийшла.
Гей, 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 гей!
Я одразу прийшла до вас.
Доун сказав, що ти дуже зайнята.
Доун?
Де HyunA? Невже вона настільки зайнята, що не може прийти? Судячи з усього, ти була дуже зайнята і не прийшла тоді. Що важливо, ти зараз тут. Я дуже вдячна, що ти прийшла. У HyunA дуже напружений графік. Зараз вона активно готується до свого сольного альбому. Я щось не так сказала? То мені продовжувати?
Вона зараз нагадує мені мене. У компанії я завжди дбаю про спокій Jessi.
Але тепер ситуація змінилася. О ні, розслабся, роби так, а не так.
Ти така молодчинка.
У нашій компанії ти стала сама собою. Люди бачили в тобі лише образ гарної одягненої ляльки. Хоча насправді HyunA дуже розумна і чуйна дівчина. Сьогодні ми побачимо її справжню, окей? Тут ти можеш розповісти про все, що завгодно, навіть можеш побазікати про PSY.
오케이.
Минуло п'ятнадцять років з моменту твого дебюту.
올해 데뷔를 십오 년.
Між мною і тобою велика різниця.
아, 나랑 얼마 차이 안 나네.
Це ж було у дві тисячі п'ятому.
내가 이천오 년에 데뷔했으니까 넌.
Ні, у дві тисячі сьомому я два рази дебютувала.
어.
Сонбенім.
Що ж, зараз ми будемо переписувати твій профіль.
그래서 준비했습니다. 현아의 다시 쓰는 프로필.
А ось і він. Ти вживу молодше виглядаєш, ніж тут на фото.
Чесно?
Можливо, це здається через чубчик твій. Отже, це твій поточний профіль.
Так, це мій поточний профіль. З моменту свого дебюту я ще ні разу його не змінювала.
Яке твоє справжнє ім'я?
Кім HyunA. Як у твоєму випадку, я хотіла собі сценічне ім'я, щоб відрізнятися від усіх.
무대에서 모습이 달랐으면 좋겠는데 그만한
Важко назвати це сценічним ім'ям.
활동을 시작했던 것 같아요.
Я вважаю, що HyunA гарно звучить. Тобі і псевдонім не потрібен. Перш ніж ви дізнаєтесь, хто така HyunA, коли чуєш ім'я HyunA, HyunA. Ну, ви всі знаєте, про що я, так? Це звучить потужно. Дуже гарне ім'я. Тут написано, що ти важиш сорок чотири кілограми. Це неправда. Вона схудла ще більше. Зараз вона найхудіша серед усіх. Я б сказала, приблизно тридцять вісім кілограмів. То скільки ти важиш?
Десь від сорока до сорока чотирьох кілограм.
Так мало?
Це через те, що я багато стресую. Емоційні перенавантаження, які призводять до запаморочення, впливають на втрату ваги. Я хочу набрати трохи ваги, але я стала гіперчутливою під час рекламної акції. Тому потрібно бути у спокої і намагатися підтримувати сорок п'ять кілограм заради свого здоров'я.
Тому потрібно харчуватися правильно. Слухай, а ти їв сьогодні?
Мене дуже засмутило те, що я не змогла вийти на сцену через втрату свідомості. Я розчарувала своїх фанів, постійно відчуваю почуття провини перед своїми шанувальниками.
그다가 아, 이게
Я знаю, що це неправильно. Я повинна думати позитивно і не картати себе за те, що сталося.
편안하게 갖고
Відтоді я працюю над собою, щоб більше такого не сталося.
했었던 것 같고 그러면서
Я не хочу сказати, що я на рівні лікування, але мені зараз набагато краще, ніж було тоді.
У тебе багато шанувальників, і за кордоном у тебе величезний фан-клуб. Вони пишуть мені щодня, запитуючи мене, чому лише Jessi на шоу, де HyunA? Я відповідаю їм, HyunA почувається добре, не хвилюйтеся, вона скоро з'явиться на екрані. Коли артист хворіє, справжній фанат це зрозуміє і дасть простір, і почекає. Але уявляєш, жоден з них не подякував мені за те, що я їм відповідала. Я бажаю тобі, щоб твоя вага складала не менше сорока восьми кілограмів. Залишся зі мною на тиждень, і ти будеш їсти кожного дня одні гамбургери. Ти їстимеш бургери на сніданок і на вечерю, і на обід. Твій лейбл P-Nation. До речі, тобі подобається працювати там?
Б'юся об заклад, мій бос спостерігає за нами.
Та ні.
Ми ж на шоу.
Ні-ні-ні-ні.
Він буде дивитися.
Не буде. Ти знаєш, скільки разів я його згадувала у різних випусках? Він ніколи не дивився. Ніколи.
У цій компанії все дозволено, що він навіть не стежить, що ми робимо.
Це правда.
Ми ж бачили груди одна одної. Який у тебе розмір грудей? То який у тебе розмір?
Мій розмір? О, ні.
Що? Чому ви усі такі щасливі? Як я казала і раніше, ми дуже близькі. Ми бачили груди одна одної, я кажу чесно, у HyunA великі груди.
Але мені цікаво, чи в профілі написано «має великі цицьки».
У твоєму немає, а от у моєму варіанті буде.
То ти допишеш?
Це ж найцікавіше.
Добре.
Розмір твоїх грудей середній. А якого розміру твоя дубця?
І розмір дубці потрібен?
А форма твого тіла ось така. Ти дивися, як я гарно малюю. Чого смієшся? Зараз я намалюю, дивись.
Форма моєї дубці не була визначена, коли я була молодшою. Вона була пласка.
Справді?
Я накачала її, тренуючись.
Так і напишу: дубця маленька. Манюсінька.
Це співвідношення таке дивне.
Ні, ні, навпаки, все дуже добре. Якби вона була величезною, тоді б це було б дивно.
Так, це було б гірше.
Так було б точно гірше. Під час готування їжі ти переглядаєш фільми? Ти готуєш?
Рідко.
Коли я була у вас у гостях, то готував Доун, точно.
Так. Jessi Онні знає.
Просто я нещодавно була у HyunA дома, і вона приготувала для мене рис з водою. Як він ще називався?
Рис і вода? Нурунджі?
Нурунджі, точно. Вона зробила для мене нурунджі. Це було дійсно смачно.
Jessi дуже радіє, коли я готую для неї їжу.
음식을 해주면
І вона з вдячністю з'їдає усе.
마음으로 받아줘서 그냥 물 한 잔을
Інакше ніяк.
Вона навіть дякує за склянку води.
내줘도 언니 맛있게 먹었을 거예요, 분명히.
Так, згодна. Чим ти займаєшся у вільний час? У вільний час можна насолоджуватися своїм хобі, малюванням, наприклад.
Боже, я справді не люблю малювати.
А, то Доун любить малювати, так?
Якщо ти не малюєш...
Я бачила, ти фотографувала.
Правильно.
А, то ти любиш фотографувати, так?
Я часто спілкуюся з фанами через соцмережі, і один із способів спілкування є фото, які я викладаю кожного дня.
Ти фотографуєш кожного дня, правильно? Її фотографії незвичайні, не такі, як ви собі уявляєте. Іноді нігті на ногах, іноді на руках. Що ж, наступна спеціалізація. Що б ти змінила у своєму профілі?
Бути гарною.
예쁜 거?
Бути гарною.
욕 쓰면 안 된다. 그러니까 예쁜 말을 많이 해줘야 예쁘게 자란대, 언니.
Чим більше говорити приємних слів, тим ти стаєш гарнішою. Це як з рослинами.
어?
Перейдемо до твого прозвиська.
Зачекай, зачекай. Ти це так і залишиш? Зітри це?
Ти так сказала?
Ні-ні-ні, зітри.
Ти сама це сказала? Все одно це вийде у ефір. Що ж, переходимо до твого прозвиська. Чому тебе так прозвали, Скиглійка HyunA?
Саме тоді я приймала участь в одному шоу, ще коли була старшокласницею.
프로그램을 했었는데 청춘 불패를 할 때 내가 막내 캐릭터였어.
Я була наймолодшою учасницею. Люди називали мене Скиглійка HyunA, бо я багато скиглила.
징징징 많이 한다 해서 징징 현아라는 별명이 생겼는데
HyunA частенько робить ось так.
Коли це я робила таке?
Але мені це подобається. Це її чарівність. Її скиглення дуже миле. Знаєте, яке моє прозвисько? Мідже.
Це смішно.
Але що це означає, мідже?
Щось на зразок імпортного печива, щось виготовлене в США.
Виготовлене в Америці?
Так, так.
Зетшот. У тебе багато альбомів. Сольний дебютний був у дві тисячі десятому році.
맞아요. 이게
А альбом називається Change.
Якщо подивитися на фото, ти відчуваєш пристрасть? Пісня Change викликала такий ажіотаж, усі її слухали.
있었고
Вона принесла мені популярність.
이 곡이 나오고
Пісня Bubble Pop була наступним хітом.
그 다음
Танець стегнами Bubble Pop.
Так, це було ще коли я була у Штатах. Хлопці збожеволіли. Навіть мій брат збожеволів. Усі збожеволіли.
Це був цікавий досвід.
신기했던 게 항상
Я завжди викладалася на повну, навіть якщо це був крупний план.
Я розумію, про що ти. Потрібно тримати постійно лице, не збиватися, дивитися в камеру і бути сексуальною. Ти вмієш робити сексуальний погляд. Ти змушуєш хлопців червоніти.
Вони збуджуються, дивлячись на мій танець.
Фу, ні, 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 ні. Це виключно моя думка. Розумієш, деяким людям не вдається гарно передавати такі емоції. Ти сексуальна від природи. Слухай, зараз будуть вмикати рандомно твої хіти, а ти маєш їх станцювати. Зрозуміла? Готова? Яку ж пісню обрати?
Я соромлюсь. Це так ніяково.
Давай запалюй, тут нічого соромитись.
Вже наступна?
Давай запалюй.
어떡해! 나 기억이 안 나.
Я ще пам'ятаю, як танцювати. Можливо, через цей рух?
Ні-ні, через цей.
Така ностальгія.
Що ж, погнали, переходимо до наступної пісні.
Ого, я постаріла, не можу згадати цю пісню.
Бачиш, я ж тобі казала, коли старієш, нічого не пам'ятаєш.
Місію завершено?
Які було важко згадати?
Мабуть, що ці. Оскільки ми виступали лише під час промоушену, а потім розпалися, все забула. Однак сольні пісні, слава Богу, я пам'ятаю.
Танець цієї пісні ти пам'ятаєш. Це ж пісня Change.
맞아.
Точно.
그리고 Change나 Bubble Pop 같은 경우는 안무를 사실 이제서야 말하지만 내가 짜서 까먹을 수가 없, 없는 것 같긴 해.
Хореографію на цю пісню я не можу забути, тому що ставила її я.
그리고 제가 조금 기회가 유달리 많, 많은 편이긴 했어요.
В моєму житті було багато цікавого досвіду.
그래서 트러블메이커도 했고 트리플 H도 했고 포미닛 팀도 했었고 솔로 활동도 했었고, 그래서 늘 항상 그러니까 이거 하자라고 얘기를 해주셨을 때 잘 해내고 싶은 욕심이 엄청 많았던 것 같아.
Troublemaker, Triple H, Four Minute, Wonder Girls і сольна кар'єра. Коли мені давали шанс, з'являлася жадібність, і я хотіла робити все ідеально.
Яка серед усіх твоїх пісень найулюбленіша?
Lip and Hip.
Справді?
Під час просування пісні Lip and Hip я собі казала: просто насолоджуйся та отримуй задоволення. Це був подарунок-сюрприз на десятиріччя. Пісня написана в один день. Її енергетика передавалась через екрани телевізорів. Коли я виконую цю пісню, мене переповнює почуття щастя. Ти ж розумієш, про що я? Вона була подарунком для мене і моїх шанувальників. Таке ж відчуття і від Bubble Pop, і Change. Коли я виступала, я підводила мікрофон до глядачів, і усі підспівували.
불러주시니까 지금의 현아를 있게 해준 곡이 아닌가라는 생각이 드는 거죠.
Ця пісня вплинула на сьогоднішню мене.
Зрозуміло. А яку пісню ти не любиш?
Не те, що не люблю, мабуть, це Houses.
어때라는 곡을 활동을 하면서
А, ось ця? Я думала, ти обожнюєш її.
Я не можу плакати на сцені. В той час я була дуже пригнічена, і це не давало мені зосередитися на пісні.
집중할 수 없었는데
Під час мого туру по Північній Америці скоріше я змусила себе полюбити цю пісню.
노래였었던 것 같아요.
А людям вона так подобалася, її усі співали. Було важко втриматися, щоб не підспівувати.
Це так.
괜찮은데 맞아요.
네, 맞아요.
Flower Shower була її останньою піснею, і після цього вона повертається до Кореї. Як називається твоя нова пісня?
I'm not cool.
I'm not cool입니다.
Яка концепція у пісні?
컨셉 약간 쇼터뷰 스타일로 <laughs>
Концепція – щось схоже на стиль шоу з Jessi.
Моє шоу? Ти думаєш, вони схожі?
약간 이중성이 있는 것 같아요.
Я думаю, що так.
미친 사람 같기도 하고 굉장히 crazy한 느낌이 들면서도 내 정신은 나도 모르겠고 이런 건데 아, 무대에서 한번 제대로 흔들어 보려고 만든 노래.
Іноді виглядає як божевільня, шалене дійство. Щось, що змушує втрачати розум. Я написала цю пісню, щоб отримувати справжнє задоволення на сцені.
Відверто кажучи, HyunA і я – це ходячі проблеми. Що б ми не робили, це стає величезною проблемою. Це ж правда.
На жаль, так.
Але HyunA більша проблема, ніж я. Це тому, що HyunA публікує усі підряд фото, навіть менше, ніж я. Проблемне інтерв'ю. Заносьте.
Зараз. Я солодкий пончик, помічник у шоу Jessi. Диктор каналу ес бі ес Чо Джонг Шік.
Вітаю.
Радий знайомству.
Якого біса?
Що не так?
До цього ти нікому не казав, що радий знайомству. Засранець.
Починаємо з HyunA. Проблемне інтерв'ю. Це рубрика «Плітки». Оскільки ти рідко з'являєшся у шоу, думаю, у тебе є багато тем, які ти хотіла б обговорити, але не було можливості.
Та ні.
Ні? Гаразд. Я такої чесної відповіді не чекав. І так, перше фото. Це фото?
Це модний образ такий, чи це термобілизна?
Це косплей на Голума?
А що не так з фото? Це просто гарна термобілизна.
Але ж вона не для хлопців.
Дуже вишукано.
В принципі, він прикрив те, що треба.
Він зумів захистити свою честь.
Він не може у ній широко розсунути ноги.
І навіщось одягнув шкарпетки?
Я читала коментарі до цього фото. Люди писали таке, HyunA змусила його одягнути це. Або таке, Доун справді одягнув це сам?
Але, відверто кажучи, він здається не дуже щасливим.
Тобі доведеться це пояснити.
Йому це дуже сподобалося.
Ага, видно, такий щасливий, що танцював аж, так?
Він сам захотів поміряти і сказав: «Моя попа добре виглядає в цьому, атмосфера була реалістична. Він був щасливий, примірюючи цю білизну. До речі, він добре прикрився».
У мене тут є ще дещо, не тільки такі пікантні фото. Є кілька фото, які залишили питання. Друге фото.
의문이 가는 사진들을 위주로 준비를 했어요. 두 번째
Тут наче все добре, але...
굉장히 이제
Це фото підірвало мережу.
А що не так з цим фото?
Люди сумніваються, що цю піцу і торт ви їли. До торту вони й не торкалися.
Це прикол?
Як шкода, кошти витратили дарма. Торт для фону, як шкода піцу. Поясни це. Ви їли піцу, так чи ні?
Дайте мені секунду. Це справжні коментарі під фото? Це для шоу по приколу чи це правда?
Ти що, не читаєш коментарі в інстаграмі? Відповідай швидко.
Ні.
Не читає.
О, то ти не читаєш коментарі.
Тому що переважно там погані коментарі. А це змушує її почуватися погано. Скільки шматочків ти з'їла?
І відповідь:
Зазвичай я з'їдаю декілька шматків.
ти брешеш. Я бачу на твоїх губах досі кетчуп.
Це смішно і абсурдно. Але ж все це смішно.
Йому потрібно на передачу «Розсміши коміка». Точно виграє п'ятдесят тисяч.
То скільки було шматків?
Піца – моя улюблена їжа. Зазвичай я беру пару шматочків. І, як ви бачите, Дан досі посміхається. Він як той ведмідь перед сплячкою. Одного дня він наїдається, а потім відпочиває кілька днів і знову їсть. Наскільки я пам'ятаю, ця піца повернулася до холодильника.
Але кола була точно прикрасою, сто відсотків даю.
Ні, ти що?
А здається, що так. Ти вже не виплутаєшся.
Привіт, друзі! Та кола була для краси.
Нарешті чесна гостя.
Нарешті вона сказала правду.
Я особисто не п'ю Кока-Колу. Я залишила її для нього. Вона дуже калорійна, тому я її не п'ю. Це для нього. І кола додає яскравості фото.
Цей випадок пов'язаний із Jessi.
Зі мною?
Це сталося у той самий час і в той же самий день. Спочатку подивіться на фото. Фото Jessi та HyunA викликали шквал обурення. Ці фото зробили і виклали в мережу в один день.
Закладаюся, що у PSY був головний біль того дня. Той день був дуже дивним. Я не пам'ятаю, куди збиралась. Таїланд, здається.
Можливо, у свій тур?
Очевидно, що прямуєш ти до теплих країв.
Зачекай, у мене є виправдання. Коли я йшла і не оберталася, все було добре. Як тільки вирішила повернутися і попрощатися, а футболка піднялася надто сильно. Але скажи, яка різниця між купальником і спіднім?
Ти не носиш штани в аеропорту?
Це мій вибір.
Якщо ти так кажеш, то добре.
Наступного дня я показала своє гарне вбрання, я одягла штани, і вони написали про це.
Jessi пояснила, чому була без штанів в аеропорту. Знаєш, що найсмішніше? Що це сталося одразу з вами двома.
Цікаве співпадіння.
Але дивно, що HyunA теж згадали.
HyunA і її дупця. Я дуже спітнів.
Я бачу.
Спітнілий диктор.
Опа.
Того дня, я вам скажу, у мене не було ніяких планів.
맞아요. 저기 행사를 대학교 축제에 가서 저는 항상 어딜 가든 속바지를 입거든요.
Це сталося на фестивалі в коледжі. Куди б я не пішла, я завжди ношу шорти.
그렇지 않아, 않았을 시에 퍼포먼스를 하다 이렇게 치마가 하거나 바람이 이렇게 되면 이게 어, 어떻게
На всяк випадок, якщо десь засяє моя дупа. Якщо раптом вітер подує і спідницю підніме. Я ж не можу це контролювати.
Це стильно.
예, 케어가 안 되니까 늘 만반의 준비를 하고 무대에 올라가잖아요.
Я не завжди можу контролювати ситуацію.
저는 무대에서만큼은 어떻게 돼도 상관없다라고 생각을 하거든요.
Неважливо, що зі мною станеться на сцені.
Ти завжди в броні.
네, 그래서 최선을 다 너무 했다.
Я роблю усе можливе, що залежить від мене, але тут щось пішло не так.
왜 그래요?
Говорячи про HyunA, можна сказати, що ти друга найсексуальніша співачка в Кореї.
Друга?
언니 일 등.
Ти перша, Онні.
Та ти просто підлещуєшся.
Для мене ти мій номер один. Багатьом людям цікаво знати, чи справжня твоя родимка. Ти малюєш її? Кажи правду.
어렸을 때는 이게 싫었거든요.
Мені не подобалася моя родимка.
Так, ти завжди її приховувала.
그래서 가렸어요. 늘 가렸는데 지금은 개성의 이제 시대잖아요.
Але зараз я розумію, що це моя родзинка.
그러다 보니까 전 볼에도 점이 하나 여기 있거든요.
У мене є ще одна, ось тут.
근데
Коли ти кажеш, що у тебе є ще одна родимка, навіщо робиш так?
Опа, у тебе що, ніколи дівчини не було?
Не було. Так, я повинен зупинитися. Так, про що ми?
그 저는 제 몸에 있는 점들도 부위들이 진짜 많아요.
Тепер мені подобаються усі мої родимки.
А де ще є у тебе вони?
어머니랑 똑같은 저 저 여기 삼각점이
У мене є ще родимка у вигляді трикутника, як у мами, ось тут.
У мене теж є така.
І у мене є об'єднані родинками.
Дай подивитись.
Якщо я показую її, це означає, що я хочу потусити.
Покажи мені, Онні.
У мене теж є.
그리고 진짜 진짜 이 신기하게 여기도 있어요.
Що цікаво, у мене є ще одна прямо тут.
여기 보여줄 수가 없는데 그래서 뭐든 있는 게 자연스러운 것 같아요.
Показати, звісно, не можу. Найкраще виглядати природньо.
Ця родимка дуже сексуальна. Як виглядаєш як Харлі Квін.
아,
HyunA одна із тих людей, яка дуже гарно вміє змінюватися. Одного дня вона може бути сексуальною, а іншого дня вже бути милою. Ось чому вона ніколи не старіє.
Ти теж не старієш.
Дякую. До речі, щодо зовнішності HyunA. Дай відповідь на запитання з сексуальним виглядом обличчя.
Що ти їла на сніданок? Ти з'їла дві хлібини?
Так.
Так, все, мені потрібна перерва. Ви очікували, що я буду робити щось схоже?
Ти сидиш на дієті, щоб залишатися у формі?
아니요?
Ні.
아니요?
Ні.
Ти що, зла?
Я народилася з таким виразом, розумієш?
Що ти завжди носиш із собою в косметичці? Речі, які тобі завжди потрібні.
립스틱?
А я думала, ти скажеш цигарки.
Губна помада.
Ти просто так зробила? Вона ніколи не курила, але жест таки зробила.
Хіба це не мило? До чого тут цигарки?
Просто це було неочікувано. Все, проїхали.
Дозволь задати тобі таке запитання. Як це, коли твою конфіденційну інформацію розкривають?
Це важко.
하나, 둘, 셋.
노출로 생활?
Жити з розкриттям?
HyunA, я багато чого читав про тебе, але про це я читати не хочу.
부탁드리겠습니다. 다음 질문.
오케이.
З ким обереш посваритися, з Jessi чи з Хьонджоном?
Важко обрати.
Якою буде відповідь? Один, два, три.
Jessi.
Ти обрала посваритися зі мною? Я ж можу і вдарити.
Я буду побита?
Добре, бій на кулаках чи сварка?
Сварка.
Ви часто сваритеся з Хьонджоном?
Я відчуваю емоційний стрес після сварки з ним.
Хьонджон чи Jessi?
Хьонджон.
Тобі сподобалося шоу?
Знаєш, причина, чому я хотіла бути у тебе на шоу, це потрапити до початку моєї промоакції, щоб отримати хорошу енергію, потужну енергію. Просто розслабитись і бути собою.
Знаєш, що важливо? Що тобі потрібно гарно харчуватися. Усі мають слідкувати за прийомом їжі. Ти дуже багато працюєш, я б хотіла, щоб ти частіше була сама собою. Люди мало знають про тебе як особистість. Лише інформацію з інстаграму. Люди бачать лише ті дивакуваті фото. Насправді вона дуже мила. Я бажаю, щоб твій альбом мав великий успіх.
Шановні шанувальники, дякую, що так довго чекали. Сьогодні публікація пісні I'm Not Cool.
발표가 됐고요.
Сподіваюся, ви подивитесь кліп на цю пісню. Не хвилюйтесь за мене. Я добре дбатиму про своє здоров'я, щоб виступати для вас на сцені.
Презентація пісні буде тоді, як і епізод вийде в ефір.
Пісня буде випущена у день показу шоу. Ми такого ніколи не робили, навіть з моїми піснями. Так, так, все, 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 все. Одного разу було таке. Не кисни. Шоу інтерв'ю з Джессі.
Чекаєте нових випусків? Підписуйтесь на Панду.
Усіх любимо, пандусятки, до наступних зустрічей!